Дорогі друзі, 4 квітня довільний спомин святого Ісидора Севільського, покровителя інтернету. Народився Ісидор 560 року в шляхетній сім'ї в Новому Карфагені, нині це Картахена в Іспанії. Мав двох братів і сестру, які теж стали святими. Батьки рано померли, тож про виховання молодших дітей піклувався старший брат Леандр, єпископ Севільї. З дитинства Ісидор був призвичайний до аскетичного життя, скерованого на навчання і пізнавання класичних творів, як християнських, так і язичницьких. Завдяки Леандру він навчився відрізняти здорове вчення віри від єретичних домішок і ставитися до здобутків людської культури з повагою, яка згодом відбилася в його творах і в пастирському служінні. Після смерті брата приблизно 600 року Ісидор став єпископом Севільї, піклувався про інтелектуальний і духовний розвиток кліру, засновував парафії, монастирі, школи і бібліотеки, уніфікував літургію, боровся проти аріанства, скликав і очолив синоди в Севільї і Толедо, на яких, зокрема, був укладений символ віри, використовуваний в Іспанії. Спромігся покращити відносини з євреями до рівня віротерпимості. Ісидор залишив по собі найрізноманітніші твори, в яких іноді дозволяв собі вийти за межі суто християнського світогляду, але ніколи не переступав віровчення церкви. Уклав книгу канонів із постановами соборів від античності, написав цінну історію готів і вандалів. Його знання про культуру і здобутки тогочасних наук утілились в праці етимології, ймовірно, першій спробі енциклопедії. Святий ненастанно шукав рівноваги між діяльністю і спогляданням, вдивляючися в приклад Христа. Він написав: «Як належить любити Бога в спогляданні, так треба любити ближнього в учинках». Помер Ісидор в Севільї, канонізований 1598 року, а 1722 проголошений учителем церкви. Зображають святого в єпископських шатах. Атрибути – це книга, перо, пасторал, бджоли, хрест. Він є покровителем інтернету, програмістів Іспанії. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.